Хто може отримати карту побуту на території Польщі? Практично кожен працюючий громадянин або близькі члени його родини. Уявімо, що ви, дружина з двома дітьми, приїхали до свого чоловіка, пана Івана, який працює у роботодавця і має карту побуту. То в даній ситуації, щоб уникнути того, що ваша карта по поєднанню родини буде діяти виключно до терміну дії карти побуту пана Івана, то вам необхідно попросити в пана Івана роботодавця заланчник номер один, в якому він оновить термін бажаної співпраці з вашим чоловіком на термін ще близько чотирьох років. Так? Тому що, щоб термін очікування на карту побуту у вас не з'ївся з терміну дії самої карти побуту. І що в результаті? Так як ви близькі родичі, ви маєте право податися на поєднання родини, і таким чином ви вийдете з захисту статусу Укр і перейдете вже під дію основного закону про легалізацію, який стосується не тільки громадян України, а практично усіх категорій громадян, які являються емігрантами на території Польщі. А значить, можете гарантовано претендувати на усі ті вигоди, пільги і інші нарахування, які передбачені існуючим законодавством. І що в результаті? Ви маєте залегалізований статус в країні Євросоюзу терміном на три роки, маєте абсолютну свободу щодо пересування, не перечитуєте з нервами ті новини по відношенню до громадян України, які час від часу оголошують, виголошують польські ЗМІ та українські блогери, і найголовніше, маєте свого роду абонемент на життя тут – карта побуту. А якщо ви хочете зробити все вірно із першого разу, то взнайте, чому в Compass Migration є найнижча ціна на супровід в справі отримання карти побуту. Щасти вам!